На даному об'єкті ми виконали заміну звичайної фурнітури після взлому на антивандальну фурнітуру австрійського виробника Maco третього ступеня захисту. Конструктивно фурнітура відрізняється своїми грибовидними цапфами, як ви бачите на даному фрагменті. Дана цапфа заходить у відповідну планку і її звідти складно зрушити підняттям стулки. А на наступному фрагменті ви бачите саме відмінність уже відповідних планок від звичайної в порівнянні з антивандальною. Звичайна в нас закручується звичайним саморізом в пластик, а антивандальна закручується двома саморізами в метал та одним в пластик. І також знову ж показано в порівнянні відмінність звичайної цапфи від грибовидної.